Доброго ранку! Наша команда бажає, щоб ваші подарунки до Нового року були змістовними, корисними і цікавими, а значить, ми готуємось заздалегідь. З нами сьогодні майстер по виготовленню свічок Лариса Федій. Федій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що у нас сьогодні буде?
Сьогодні ми будемо виготовляти декоративну аромасвічку, прикрашену е, в техніці декупаж.
Це вони, так?
Так, оце от е, один із видів декупажу.
Давайте покажемо. Так, ми сподіваємося, вам видно, глядачі. Дивіться, яка вона гарна, вона запахом ваніллю. Ми дізналися перед початком зйомок, так?
Так, так,
З квіточками прикрашена. Дуже красива.
з сухоцвітами.
Так. Угу.
Е, значить, е, по технології е, свічки з парафіну е, виготовляються таким чином. Для початку нам потрібен сам парафін. Ось він.
Угу.
Він в твердому стані, це порошковий парафін, є він твердий в брикетах, є гранульований, то різний, білого кольору.
Угу.
Е, є два види парафіну, є технічний парафін і харчовий парафін. Для своїх свічок я використовую харчовий парафін, так як він екологічний, він при горінні не виділяє ніяких шкідливих речовин і тому може використовуватися і горіти в будь-якому домі без шкоди для здоров'я. Е, для того, щоб, ну, перший етап виготовлення свічки – це підготувати сам парафін. Нам його потрібно розплавити.
Яким чином?
Розплавляємо ми парафін, розтоплюємо його на водяній бані. Для цього ми беремо там посудину якусь, наповнюємо її водою, туди ставимо каструльку чи мисочку з парафіном і на вогні він потихеньку плавиться. Ні в якому разі не можна розтоплювати парафін на відкритому вогні, так як це є вогненебезпечно, парафін може загорітися. Ну, час плавлення парафіну приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від об'єму парафіну, який ми використовуємо. Поки парафін наш плавиться, ми маємо підготувати форму, куди ми будемо цей парафін заливати. Якого... Для початку ми повинні продумати, яку ми хочемо мати свічку. То вона може бути от циліндричною, вона може бути е, пірамідкою, вона може бути квадратною, кубічною, мати якусь форму, так, наприклад, квіточка троянди.
Що ми можемо використовувати вдома?
Я думаю, в будь-якому домі є е, форма, куди можна залити свічку. Головне, щоб ми її потім змогли вийняти.
Угу.
Тобто е, краї форми там не повинні бути з якимись зазубринками, там, чи край один вужчий, ніж інший. Це може бути там пластиковий стаканчик, наприклад. Да?
Можна використовувати.
От, да, для, для першої проби Буде нормально. Наприклад, це може бути е, жестяна баночка з-під е, газованих напоїв.
Напою.
Да.
Так, так.
Е, це можуть бути силіконові форми для випічки. Яким чином ми готуємо форму? Е, парафін е, при застиганні він може до форми пристати.
Угу.
Тому е, нам потрібно форму змастити. Змащуємо ми її е, звичайною рослинною олією. Далі гніт. Нам його потрібно вставити якимось чином у форму. От в професійних формах, от як ця, е, є заглушка для форми, да, і е, гніт у нас, от, він е, виглядає, це в нас буде, от це в нас верх.
Угу.
Так?
Ага.
І ось це буде наш, е, наша свічечка. Е, в інших формах треба зробити е, дирочку там, шилом або акуратно голочкою і е, вставити, да, протягнути наш гніт.
Протягнути просто, так?
Е, в цей час наш парафін вже розплавився. І е, для того, щоб наша свічка не була звичайною білою, от, наприклад, нам треба рожеву або жовту, так, ми беремо фарбник.
Угу. Угу. Який це має бути фарбник?
Значить, є два види фарбників для свічок. Це професійні, ті, які використовуються вже майстрами в професійному виготовленні свічок. І е, є більш такий бюджетний варіант для е, тих людей, які тільки навчаються. Е, для навчання нам підійдуть звичайні отакі от воскові олівчики. Вони продаються у будь-якому магазині канцтоварів і коштують від десяти гривень.
От вони доступні, якщо ви тільки навчаєтесь, то це найкращий матеріал для того, щоб надати свічці колір, так?
Да. Вони прекрасно зафарбовують парафін. Колір не буде там дуже яскравим, насиченим, але ну, от, хочете ви оранжевий, він буде оранжевий, хочете зелений, буде зелений, тобто колір буде помітно. Після того, як ми парафін зафарбували, нам потрібно його ароматизувати.
О, з чим будемо ароматизувати?
Да. Ароматизаторів, так само, як і фарбників, є два види. Є професійні свічкові ароматизатори, от, наприклад, як цей бананчик.
А можна понюхати?
Можна.
Смертельний номер. Дуже солодкий і, ну, такий насичений запах банановий.
Насичений. Звичайно, він дуже концентрований, тому, тому нам на одну свічечку його достатньо буде буквально п'ять капельок, щоб свічка пахла бананом інтенсивно.
Такий ріденький. Бананом, так?
Да. Е, це професійні ароматизатори, або їх ще називають віддушки. Є також Більш такий бюджетний варіант для, для е, тих, хто навчається, це у нас ефірні масла. Вони продаються в будь-якій аптеці, використовуються для ароматерапії, тому от коли така свічечка буде горіти, вона буде приносити користь нашому здоров'ю. Безпосередньо перед самою заливкою парафіну в форму ми додаємо ароматизатор, буквально три-п'ять капель.
Всього три-п'ять крапель. Так, далі.
Так. І наступний наш етап – це заливання парафіну у е, безпосередньо форму.
Форму, так.
Так. Ми його заливаємо і вирівнюємо гніт, для того, щоб гніт у нас був строго посередині форми. Не можна, щоб він там ліг десь по краю, тому що свічка буде горіти нерівно, а то й взагалі не горітиме.
Давайте покажемо.
І заливаємо наш парафін, вирівнюємо гніт і залишаємо парафін для повного застигання, для того, щоб він перейшов з рідкого в твердий стан. Для цього потрібно нам десь приблизно чотири-п'ять годин, а я залишаю на ніч. Я заливаю і е, на ніч свічка застигає.
Це має бути холодильник, балкон.
Ні, щоб правильно свічка застигла, щоб парафін не деформувався, не було там ніяких на ньому пузирьків, ніяких отворів.
Угу.
Парафін, парафінову свічку потрібно залишати в кімнаті, щоб вона застигала при кімнатній температурі.
Так.
Парафін має здатність просідати. Тому, коли ви зранку чи через кілька годин подивитеся на свою свічку, побачите, що е, форма просі... парафін просів, тут буде у вас така дірочка.
Угу.
Е, Це нічого страшного, не лякайтесь.
Не лякайтеся.
Да, його просто треба дозалити. Тобто ми ще невеличку кількість парафіну розтоплюємо і заливаємо, вирівнюємо. Він застигне і е, свічка буде рівною.
Свічка застигла, просто будемо чаклувати над нею зараз. От, ну, ви пробуйте робити вдома повністю всю роботу. Що ми робимо зараз?
Зараз ми спробуємо витягти свічку із форми.
Ага. Можна я?
Можна.
Що треба робити?
Для цього ми беремо за краєчок, так, за кришечку, прокручуємо легенько і тягнемо.
Так.
Відкривайте.
На себе, так?
Да, да, да. Так, тягнеться свічка, витягаємо.
Я. О, магія. Дивіться, як гарно, вона двокольорова.
Так, і витягаємо вниз. Ні, ні, отак, кришечку, кришечку.
Гніт наш де тут? Так? Є.
Да, оп.
О.
Перевертаємо.
Так.
Рештку е, гніту нам треба обрізати.
Угу.
Треба обережно зрізати гніт.
Зрізали, так? І привертаємо, мабуть, так? Ні, все.
От таку форму у нас має свічечка, вона двокольорова. Е, можливо, для когось є секретом, яким чином е, у нас так вийшло, що по краях у нас червоний колір. Робиться це дуже легко, просто заливається в три етапи. Заливаємо спочатку, е, ну це в нас був низ, так? Ми заливаємо трішки червоного, він застигає, заливаємо білий, а до, коли парафін просідає, дозаливаємо знову, да, дозаливаємо знову червоним.
Угу. У цю ямочку, так, приховуємо. Дуже красиво. Що ми робимо далі з вами?
Далі ми робимо свічкою все те, на що нас вистачає творчої фантазії. В даному випадку ми будемо її декорувати декупажем в новорічну, на новорічну тематику.
Чудово.
Так, у нас є для декупажу отакі от картинки.
Ага. У нас різні зображення, різні картиночки.
Так, е, ще треба сказати, що декупаж е, можна робити е, з різними матеріалами.
Угу.
Це можуть бути серветки. Звичайні серветки з малюночками. Їх перед Новим роком досить багато з'являється в магазинах.
Так, так.
<laughs> Декупаж може бути, наприклад, сухоцвітами. Це може бути кава, це може бути кориця, палички кориці, от їх приклеють.
Угу.
Це може бути е, гвоздика, це можуть бути різні стрічечки, квіточки, ті, які продаються в магазинах декору, для декору.
На все, що вистачає у вас фантазії, все, що ви хочете наліпити на свічку, будь ласка.
Да.
Це саме той випадок.
Да. Да. Сьогодні ми будемо е, робити декупаж за такими от картинками. У нас тут зображені два сніговички.
Які милі.
Да. Ми їх будемо накладати на нашу свічечку таким от чином.
Угу, угу.
І будемо чаклувати таким чином, щоб воно, щоб це зображення до свічечки у нас пристало.
Давайте.
Для того, щоб наша свічка стала зовсім новорічною, ми можемо використовувати отакі от новорічні блискітки.
Давайте продемонструємо.
Далі, яким чином ми зробимо так, щоб наша картинка вплавилася в нашу свічку? Е, є е, абсолютно різні варіанти. Головне – це висока температура.
Так.
Так? Е, на початку е, моєї творчої <laughs> кар'єри я використовувала просто гарячу ложку. Е, ложка нагрівається на відкритому вогні, на конфорці на плиті, і е, от наше зображення, воно приглажується ложкою по свічці, і вона вплавляється, тобто і картинка пристає.
Угу. Угу.
А потім я відкрила для себе таку річ, як звичайна жіноча плойка для волосся. От ми її зараз візьмемо, вона у нас вже нагріта, гаряча, торкатися до неї не можна. І головне зробити так, щоб зображення максимально рівно лягло на свічку, а далі плойкою ми будемо водити по зображенню і вплавляти його.
Угу, угу. Починайте ви, мабуть, а я потім приєднаюся.
Починаємо ми з середини.
Ми приклали зображення, ми його пригладили, так?
Так.
Притиснули.
І буквально легкими рухами, не прикладаючи силу, тому що плойка наша вже нагрілася.
Бачите, там, де проходить плойка,
Щось відбувається зі сніговичком?
так, він вплавляється, парафін розтоплюється, проступає через наше зображення, проступає через папір, і сніговичок назавжди з'єднується зі свічкою.
Навіки.
Да.
Не потребує додаткового там якогось покриття, можливо, лаку, можливо, ще чогось.
Е, ну, я вам скажу, що лак свічковий, він е, досить дорогий. Звичайний лак, е, такий, ну, технічний, він не підходить сюди.
Угу.
Е, є е, спеціальний лак, яким покривають свічки.
Можна я?
Можна.
Головне взятись правильно.
Да. Повертайте до себе.
Так.
Це, дивіться, не пропускайте. Тут, бачите, залишилося повітря. Головне, щоб не залишилось повітря.
Ага, тут дуже щільно, дуже уважно проводьте по всій поверхні малюнку, щоб не робити, як я.
Да. Е, я думаю, що люди, які навчаються, ну, їм не потрібно для лак використовувати.
Угу.
Це вже більш в професійних цілях.
Тобто цього достатньо буде, так?
Да, абсолютно.
Плоєчки.
Свічка зараз тепла і е, здається, що, ну, якби, зображення досить виділяється, да, на фоні свічки.
Так, так.
Але от як тільки парафін застигне, це відбудеться буквально через п'ять хвилиночок, е, колір вирівняється. Бачите, залишилось повітря.
Є повітря.
Можна акуратно пальчиком вигнати цю повітряну подушку. Бачите, ви досить натиснули, ви натиснули і вийшла така ямочка.
Я дуже поспішила і натиснула, так?
Тобто треба, можна, да, треба ще раз прогладити, обережно, не прикладаючи силу.
А ну, це ж можна виправити, так?
І довго на одному місці не плавити.
Ага, добре. Не тримати.
Угу.
Чи є якась альтернатива плойці, наприклад, або тій же ложці?
Да. От, наприклад, легше для людей, які навчаються робити декупаж, щоб не було таких нерівностей, легше використовувати фен.
Угу.
Знову <laughs> всі жіночі аксесуари. Фен так, таким, таким же чином, як і плойка. Просто ми нагріваємо, наше, беремо, прикладаємо зображення, феном на максимальній потужності проходимо по зображенню.
Угу. Угу. Так.
Тоді, коли ми побачимо, так само, як і по плойці, почне проступати розтоплений парафін, це означає, що зображення починає приклеюватися до е, свічки. І нерівностей буде менше.
О.
Ну, але там ризик є того, що якщо свічка невеликого діаметру, от як, як ця, шість сантиметрів, будуть пальчики обгорати.
Пані Лариса, що уточнимо з приводу безпеки, так?
Тому треба... Угу. Так.
Такі електроприлади.
Значить, головне правило декупажу – це е, його е, вогнебезпека. Значить, е, ніколи не можна робити декупаж на е, свічки малого діаметру. Діаметр повинен бути не менше шести сантиметрів, от як всі свічки. В такому разі свічка, коли горить, вона вгорає всередину, тобто не вигорає повністю, а залишається от такий ніби каркас із, із, із парафіну і декупажу. І таким чином, ну, якби сам декупаж, він не загорається. Якщо у нас свічка буде вузенька, там, наприклад, п'ять сантиметрів, чотири сантиметри, або от ще ну, запитували в мене також свічки, звичайні ці столові свічки, є такі товсті, да, чи можна на них робити декупаж?
Так, так.
Вони згорають повністю. Всі, хто запалював вдома свічки, такі знають, що згорається повністю свічка, не залишаючи сліду. Таким чином, сам декупаж, він також буде загоратися, а так як це папір, то може виникнути ризик загорання. І взагалі моя рекомендація для всіх починаючих майстрів з виготовлення свічок – ніколи не залишати свічку якби наодинці з собою, запалену свічку, тому що свічка при горінні, ну, вона може перекинутися, вона може там якось деформуватися і е, там залишати біля вікна, де, де штора, де, подує вітер з відкритого вікна, загориться, і ну, наслідки можуть бути досить негативні. Можемо ще нанести ще одну картиночку нашу.
Так, давайте обов'язково логотип каналу.
Да, логотип каналу.
Це, мабуть, буде з іншої сторони, так вже?
Да, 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 давайте його вирівняємо так, щоб було по центру.
Можна. Угу. Так. Я потримаю, ви будете робити, щоб було красиво.
Досить швидко робиться. Головне починати від центру, щоб не залишалося в нас ніяких
Повітряних, так?
повітряних подушок. Так. Все, рівно.
Угу. Так, теж все у нас готове. Дивіться, як гарно.
Можемо додати отаких от новорічних блискіток. Ми їх можемо зробити, от, наприклад, по, по краях.
Угу.
Так? Для цього ми відкриваємо. У нас є такий от спонжик. Ми, дивіться, давайте я буду проходити плоєчкою, а ви будете наносити, вмочаєте прямо в свічечку.
Да. А я...
Дивіться, там, де проходить плойка, там, де парафін розтоплений, швидко-швидко наносите.
Угу. Наносимо.
От такими, ні-ні-ні, от такими, да, от такими рухами.
Я, я не встигаю. Так?
Раз.
Щас. Тут головне встигнути.
Да, швидко, тому що парафін застигає досить швидко.
Все. Наша новорічна свічечка вже готова.
Оце все?
Так, швидко.
Так швидко. А ви казали, у вас ще якась форма є цікава.
Да, я підготувала невеличкий сюрприз.
Так, давайте.
Так як у нас іде рік вогняної червоної мавпи, <laughs> це силіконова форма мавпочки.
Так. Це професійно, так вже?
Професійно, да.
Так.
Зараз ми її відкриємо.
Ух ти.
Витягайте.
Кіндер-сюрприз. <laughs>
Це така мавпочка у нас.
Яка симпатична.
Їй не вистачає глазок і носика. Зараз ми дуже швидко акриловими фарбами зробимо їй.
Така сама технологія, так? Парафін, так само барвник, так само ароматизатор.
Да, да, да. Всі свічки робляться за однією технологією. Уже більш творчий процес, там, де, наприклад, у нас є, іде свічка з е, сухоцвітами, які в, в самій е, свічці, не, не на поверхні.
Угу.
Там вже йде інший процес, досить, ну, складніший. Е, називається форма в формі. Або е, ще є ажурні свічки з дірочками. Вони виготовляються за допомогою льоду. Також досить цікава технологія. Парафін змішується з льодом.
Менше хвилини.
Так.
І в нас є талісман
<laughs> На наступний рік буде оберігати ваш канал від незгод.
на наступний рік, так.
<laughs>
Дуже дякуємо. Ми дуже дякуємо, Ларисі, що завітали до нас сьогодні. Щиро вам вдячні. Бажаємо вам спробувати робити такі свічки вдома самостійно. Пишіть нам, надсилайте, що у вас вийшло. І ми з радістю продемонструємо ваші роботи і ваші здобутки в свічкотворенні. Мабуть, так?
Да. Дякую вам. Бажаю всім творчого натхнення. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся пробувати щось нове, і у вас обов'язково вийде. Ручна робота ціниться досить високо, а якщо ви подаруєте своїм близьким на новорічні свята е, виріб, е, зроблений власними руками, я думаю, що ваші близькі будуть набагато вам вдячніші, ніж якщо ви купите щось в магазині за гроші.
Дякую, що були з нами. Скоро побачимось. Гарного дня. Щасливо!